Ворога зараз проблеми з крилатими ракетами, тобто не, не з крилатими ракетами, а з доставкою крилатих ракет, неочікуваності. Тому він шукає рішення щодо комбінованості атак. І от комбінованість атак він може отримати за рахунок використання шахедів на Д В С, на двигунах внутрішнього згорання, і на реактивних шахедах. Тобто у нього буде комбінована вже атака. Плюс додатково він може це наповнювати балістикою або іншими крилатими ракетами.
Ну, а загалом, якщо ми вміємо боротися з тими самими крилатими ракетами і демонструвала наша система П П О вже це і не один раз, і ефективність а, так само, то у чому полягає новий цей виклик, пов'язаний з реактивними шахедами?
Це дешевий засіб ураження, який можуть в великої кількості його робити.
Більшою кількістю виробляти. Угу.
І тоді ми знов стикнемося з того, що у нас велика кількість безпілотників, різноманітних цілей, які у нас в повітряному просторі. Знов таки, давайте от повернемось, чому я кажу про а, розуміння тактики застосування ворогом будь-якого озброєння. Тому що, наприклад, а, формування такої загрози для України форм... є потреба в збільшенні систем перехоплення. Знов таки, давайте от куди ми рухаємося. Ми кажемо про дрон-перехоплювач, який буде якісним інструментом протидії. Насправді він буде закривати лише один ешелон, можливий. Це від півтори тисячі метрів до восьми тисяч метрів і в добрих метеоумовах. А, тобто ми кажемо про те, що це є одним із елементів протидії. Чому? Тому що ми використовуємо дрон-перехоплювач або в ручному режимі, коли у нас пілот їм керує, або частково автоматичному, але тут ми кажемо про те, що тоді цей дрон стає надто дорогий, тому що у нього є штучний інтелект, який і плюс система інерційної навігації, яка дозволяє йому долетіти до сектору і в секторі знайти дрон за рахунок візуального виявлення і навестись на цей дрон. Тобто ми кажемо про те, що ми всю відповідальність кладемо на дрон-перехоплювач. Забуваємо про те, що нам потрібно вибудувати розлогу систему детекції, яка буде включати в себе активну, пасивну радіолокацію, різноманітні датчики, візуальні, теплові, звукові. І це сформує е, низьковисотне поле, яке зможе детектувати будь-яку загрозу. Тобто, в незалежності від того, це реактивний дрон, нереактивний, це розвідувальний дрон, це будь-яка зброя. Тобто ми кажемо про те, що на висоті до п'ятисот метрів, де класична система радіолокації не працює, можна використовувати таку систему детекції, яка дозволить нам виявляти і прогнозувати траєкторію польоту.